Що ж робити, якщо вас обманули при купівлі квартири чи будинку? Доволі часто таке трапляється, що покупці купують кота в мішку. І потім виявляється, що покупка – це зовсім не те, що хотілося б придбати. Більше того, квартира чи будинок – це доволі цінна річ, і помилятися в контексті якої, це доволі боляче. Закон надає нам інструменти захисту людини, яка придбала нерухомість або коли її обманули, або коли вона помилилася. І цей інструмент називається визнання правочину недійсним. Я б міг би вам розповідати, як я можу, юридичною термінологією, одначе вам оці всі юридичні терміни не дуже дадуть можливість зрозуміти, що ж таке це за інструмент визнання правочину недійсним. І навіть слово правочин, скоріш за все, для вас є доволі таким от дивакуватим. І тому я спробую вдатись до метафор. Так от, уявіть, що ваш договір – це от такий певний міст до вашої квартири. І виявиться з часом, що цей міст, він якийсь хиткий, недолугий, фальшивий. Він або веде не до квартири, не до вашого будинку, який ви намагалися купити, а до якоїсь там нори, до якогось там сараю, або взагалі ви приходите, а там нема нічого. І от метафорично ми говоримо, що цей міст – це і є правочин, це і є ця угода, і є договір. І якщо є певні хиби в цьому договорі, в цьому мосту, нам потрібно його знести і повернути вас на першочерговий етап. Для того, щоб, можливо, ви знайшли інший об'єкт нерухомості і вже по новому договору, по іншому мосту добралися до нього. От якщо мені вдалося метафорично пояснити вам максимально, щоб ви зрозуміли, що таке правочин і що ж це за інструмент визнання правочину недійсним, то можете поставити лайк, або дізлайк. Переходимо далі. Є дві такі підстави, в результаті яких зазвичай визнається цей договір недійсним. Це помилка і обман. Помилка – це коли, розкажу на прикладі власних клієнтів. Буває, у мене є такі люди, які навіть не дивляться на те, що купують, одначе вони розуміють, що оскільки квартира будується десь біля парку, то вікна повинні виходити на парк або на річку. Але виявляється, що вони помилялися, і вікна їхнього житла виходять на цвинтар, наприклад. І оця їхня помилка, вона унеможливлює з їхньої точки зору необхідність купувати таку нерухомість.
І є ще обман. Також розкажу на прикладі клієнтів, які одного разу до мене звернулися. Вони купили будинок, все нібито гаразд, одначе з'ясувалося, що замість стін, які повинні бути зроблені, викладені цеглою, там стіни викладені, зроблені з автомобільних шин скатів. Тобто, мало того, що вони там смердять, коли нагріваються, вони ще випаровують якусь там смолу. Більше того, цей будинок, коли вітер і гроза гуде і свистить, ну і так далі, і так далі. Тобто, покупець цього будинку, він обманув продавця в контексті того, що взагалі не попередив, і більше того, ці ось стіни, вони не відповідають будівельним нормам. І тому нам, як ви розумієте, на допомогу приходить такий от інструмент, як визнання цього договору недійсним. Які наслідки визнання договору недійсним? Я вже вам пояснював, одначе зараз застосую деяку іншу метафору, щоб вам було зрозуміло, навіть декілька. Уявіть, що ви граєте в якусь комп'ютерну гру, набираєте певну кількість балів, а потім ви повертаєтесь до попереднього стану. Тобто все онульовується і ви на перший етап, на першу стадію. Інший випадок – це коли ви піднімаєтесь на певну гору, вам треба на неї зійти, піднімаєтесь, а потім виявляється, що ви не на ту гору залізли. І тоді ви повертаєтесь до першого чергового свого моменту, коли ви ще нікуди не сходили, і розпочинаєте шукати нову гору. Тобто, коли визнається правочин недійсним, то за юридичною термінологією відбувається реституція. Не плутати з проституцією, бо це зовсім інше поняття. Реституція передбачає повернення до першочергового стану. Тобто, отак от все обнуляється, і ви розпочинаєте одразу з того місця, з якого розпочинали. Як це на практиці? На практиці є рішення суду про визнання правочину недійсним, тобто даного договору купівлі-продажу, за яким ви купили таку от недолугу нерухомість, і ця нерухомість передається за рішенням суду цьому такому от продавцю, а продавець повинен повернути вам гроші. Тут, звичайно, є дуже така тонка грань, про яку ви повинні постійно пам'ятати, що власником нерухомості продавець нерухомості стане одразу, бо буде рішення суду, в якому буде написано, що визнати за ним право власності, а вам потрібно гроші передати. Однак в реєстрі, коли ми йдемо до реєстратора, це буквально миттєво рішення суду виконується. А от гроші повернути, які ви заплатили тим людям, це доволі тривалий процес. Він не буде зроблений за там одну годину.
І тому бувають такі ускладнення, коли люди втрачають все. Вони визнають договір недійсним. Швиденько тоді цей такий от продавець не зовсім долугий отримує у власність цю квартиру знову і її продає. Але гроші не віддає миттєво. І на папері у людей є рішення суду про стягнення грошей з цього такого недолугого продавця, одначе це тільки на папері, а виконати його неможливо, тому що уже цей продавець, він що? Нерухомість по другому колу продав, у нього іншого майна немає, ну і так далі, і так далі. Тому бажано вибрати юриста доволі такого розумного, кмітливого, талановитого, який би постійно тримав у фокусі уваги оцей момент, а що ж будемо робити, коли виграємо судову справу, як ми виконаємо це рішення про реституцію, про повернення до попереднього стану. Як так зробити, щоб ви, віддавши цю нерухомість, яка вам не потрібна, все ж таки змогли повернути гроші, які за неї заплатили. Тому вихід тут який? Одразу, як тільки ви купуєте нерухомість, краще це робіть з юристом. І з юристом, який має досвід у визнанні цих правочинів недійсним. Чому? Та тому, що він уже точно знає, а як необхідно скласти договір, і які етапи повинні бути виконання цього договору, для того, щоб взагалі унеможливити таку ситуацію, коли ви втратите і нерухомість, і гроші. Ну, але я думаю, що ви, як людина розумна, собі знайдете і такого ж розумного юриста. Одначе, якщо ж у вас все ж таки помилки трапились, допущені, і нема різниці з вашої вини, ну трапилось так, що халепа існує з нерухомістю, то можете звернутися до мене і спробуємо з вами поміркувати. А як же ж зробити так, щоб все ж таки спасти ваше майно, ваші гроші, ваші нерви, ну і так далі, і так далі. Як все ж таки зберегти відносини з родиною, бо, скоріш за все, ви ці гроші заробляли і з їхньою участю. Або, можливо, ви підприємець, який вів бізнес для того, щоб придбати певну нерухомість, і вам не зовсім тепер зручно і коректно, щоб якісь там люди, якісь жуліки вас обманули. Коротше кажучи, якщо у вас є певна проблема з покупкою нерухомості, то зверніться до мене, і ми спробуємо поміркувати над тими випадками, якими, можливо, я не охопив у цьому відео, не розповів про них. На зв'язку.